Всім привіт! Сьогодні розкажу, як робити віночок з бавовни. Для цього віночка можна використовувати як штучну бавовну, так і природню. Як зробити штучну бавовну, я розказую у своїх майстер-класах «Бавовна власноруч» і «Бавовна на п'ять кульок». Ну що, давайте починати!
Робимо основу для нашого віночка, беремо дріт і відрізаємо потрібну нам довжину. Якщо у вас дріт такий тоненький, як у мене, то нічого страшного, можна взяти три штучки і скрутити їх разом. Тепер беремо бавовну і будемо скручувати композицію. Композицію можна скручувати і одною гілочкою, але я роблю двома, тому що в мене деякі стеблинки є закороткі і мені так легше. І тепер скручуємо наші гілочки з основою. І другу гілочку прикручуємо. Композиція у мене буде трошки асиметричною. З одної сторони у мене буде три бавовни, з другої чотири. І з одної сторони я додаю ось таку невеличку бавовну. Вона так буде трошки виступати. І щоб наш віночок був акуратний, гарний, потрібно обмотати основу. Для обмотки я використовую гофрований папір. І так поступово обмотуємо усю нашу основу. І на кінці робимо петельку. Ось так. І ще раз можна обмотати, щоб не було видно скрутки. Тепер беремо нашу пшеничку і відрізаємо потрібну нам довжину.
Беремо дріт і скручуємо їх. Красунчики. Скручуємо по два колоски і чіпляємо на наш обруч. І починаючи від серединки, ми їх чіпляємо, прикручуємо її і потім фіксуємо силіконовим клеєм. І закриваємо місця стику. П В А. На наші петельки зав'язуємо стрічки і можна дати листочки де-не-де. Композиція цього віночка збирається доволі швидко, головне, щоб були потрібні елементи. Для цього віночка можна використовувати природню бавовну, не штучну, та як у мене, але для цього голівки треба від'єднати і посадити їх на дротики, так само, як ми це робили з пшеничкою, і збирати композицію по такому ж принципу. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся і до зустрічі!